Привіт! З вами Rainbow Loom в Україні, мене звуть Марта. Сьогодні я би хотіла показати великий відеообзор всього, що я маю від фірми Rainbow Loom, або все, що я використовую для плетіння. Давайте почнемо. Я почну з резинок, бо їх найбільше, і буду йти до меншого, меншого, меншого. У мене найбільше резинок. Я використовую резинки Color Loom Bands, використовую Loom Charms Beads і Bands, Colorful Rubber Bands і Loom Bands Colorful. Також я раніше використовувала резинки Rainbow Loom, оригінальні, але вони стали дуже дорогими. І продаються вони не повсюду. Я знайшла їх тільки в інтернеті і в будинку іграшок. А в будинку іграшок, ви знаєте, ціни дуже дорогі. Тому я використовую зараз такі, вони не гірші, але вони дуже гарної ціни і гарної якості. Вони гарно розтягуються. Наприклад, в мене є одна резинка, вона дуже гарно розтягується і не рветься. Резинки я купила спеціально сьогодні рожеві і блакитні, бо я хочу зробити собі чехол для не айфона, а для телефона мого. Не знаю, як чи вийде в мене телефон не такий вже й крутий, він у мене просто, ну, він хороший телефон, але ж, щоб не випав, знаєте, а то боїшся, іншого вже не буде. Далі в мене по більшості крючки. Сьогодні я купила собі металевий крючок, фіолетовий металевий крючок від Loom Knit. У мене також є металевий, але в'язальний крючок. В в'язальному, як бачите, не дуже велика різниця. Також в мене є такий пластмасовий. Що добре, в резинках завжди в комплекті йде теж крючок, але він такий, що може вигнутися дуже легко, але теж дуже потрібний. Так, здається, крючки я вам всі показала. Тепер йдемо по міні-станкам, їх більше. У мене два міні-станка. Один у мене йшов з резинками Loom Bands Colorful. То був Крючок і міні-станок. От у мене два міні-станка, один оригінальний, другий не оригінальний. Я вам покажу, де я його знайшла. В наборі. В мене це урок номер 5, на моєму каналі, ви можете його знайти. Далі я хочу показати свій монстр-станок. Також в тому ж уроці 5 я покажу, де він у мене з'явився. І нарешті мій улюблений станок. Станок не оригінальний, але він дуже хороший, дуже схожий на оригінальний. У мене сталася трагедія з цим станком. Бачите, в мене тут тріщина. Це не тріщина, це зломаний. Бачите? Я його просто поставила, як він є, отак от, закріпила. І я на ньому працюю, як завжди, працюю добре. Він не обмежений, типу. Ось у мене був раніше я використовувала Loom Bands. У мене був набор великий, там був станок, але не такий. Там був більший, але він був поганий, він хиткий. І дуже легко там зламався, тільки я вже почала плести. Це було третє плетіння на тому станку, і він вже зламався сам по собі. Тому я вирішила взяти надійний станок. Ну, і здається, я про все вам розповіла. А також я використовую кліпси C, деколи S. Зараз почала використовувати S, адже S завжди йдуть в таких резиночках. C завжди йдуть з резинками оригінальними Rainbow Loom. Вони йдуть в комплекті Monster Tail. Я, напевно, не буду показувати обзор Monster Tail, тому що всі ви знаєте, як він виглядає, і тим більше навіщо. Ви вже знаєте, як виглядає Monster станок. Ви знаєте, що в Monster Tail є Monster станок, резинки, кліпси, крючок з міні-станком. Завжди в будь-якому наборі ось так іде, ну, лежить ось так. І в моєму наборі майже було так само. Тільки там лежав простий ось такий крючок, зелений, такий самий. А він вигнувся, тому я його відложила. Якщо що, він буде мені ще, можливо, корисний. І дякую, що ви мене послухали, подивилися на весь мій набір Rainbow Loom. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. І дякую вам за те, що ви зі мною. Все, бувайте! Сподіваюся, вам сподобався цей відеообзор.